Ми щойно прибули в новий термінал міста Запоріжжя. Вау! Тут є таємна кімната. Сюди насправді хочеться прилітати. Всім привіт! Мене звати Антон Тараненко і це Visit Ukraine. Ми щойно прибули в новий термінал міста Запоріжжя. Минулого разу ми були в цьому терміналі. І ви пам'ятаєте, як це виглядало. За рік місто пообіцяло збудувати його. І насправді сьогодні ми бачимо новий, сучасний і дуже крутий термінал. Сьогодні саме цей термінал обслуговує більше десяти авіакомпаній. Тут навіть є туристичний інфоцентр, сучасний і дуже класний. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що я можу подивитися в місті Запоріжжя?
Ось ми маємо гід по Запоріжжю. Ви можете тут щось обрати.
Клас, супер, друзі, дивіться, є гід навіть англійською і українською мовами. І подивіться, яка крута сувенірка. Два бізнес-зали, ресторації, кафе, купа крутих локацій. Все це в новому терміналі. Сюди насправді хочеться прилітати.
But when it comes to her, you better keep.
Ну що, друзі, їдемо в музей. Це не просто бібліотека. Тут є таємна кімната, практично як у Гаррі Поттера. Давайте подивимося. Вау! Це музей архітектури Запоріжжя. Як круто! Михайло зустрічає нас. Привіт, Михайло. Ну що, поїхали? Розкажеш нам, що тут є?
Поїхали. Перший зал присвячений місту Олександрівську, його архітектурі. З цього моменту розпочинається історія міста Запоріжжя.
А це фактично така репродукція, як воно виглядало, так?
Так, так, так.
Слухай, дуже сучасно, все в такому сучасному стилі. Я, до речі, такі музеї зустрічав у багатьох європейських країнах і справді за цими музеями майбутнє.
Ми пропонуємо нашим гостям зробити саморуч невеличкий сувенір.
Так, так.
Ух ти! Це нереально класно. Друзі, ви навіть можете прийти в цей музей і звідси вийти з сувеніром. Справжнім handmade made in Запоріжжя. Музей архітектури Запоріжжя знаходиться в таємному місці бібліотеці. Ви повинні це знайти, прийти сюди і подивитись, як тут неймовірно круто. А ми йдемо далі. Говорячи про туристичну інфраструктуру Запоріжжя, не можна не відзначити круті бібліотеки, які з'явились нещодавно. За рік побудували вже шість, і вони найяскравіші. Ви бачили отут, да, де музей, саме музей, новий музей. Насправді ці музеї будуть відновлюватись, їх буде набагато більше, вони будуть створюватися, все це крафт. Зараз я вам покажу дитячу бібліотеку, в яку треба завітати, якщо ви приїхали в Запоріжжя з дітьми. На зустрічання пані Ірина, я вас вітаю. Давайте дуже швидко, що в нас тут класного, да.
Доброго дня. Екскурсія. Значить, найперше, це медіазал, коворкінг-зона.
Вау, доброго дня.
Тут зустрічається е, дітвора, молодь, тут проходять тренінги, язикові курси, е, майстер-класи.
Окей, супер. Ви бачите, який дизайн. І до...
Нова крутезна література ми отримали від департаменту.
Да? Я бачу, все нове, да? Все нове. До речі, якщо ви хочете придбати книжку, вам не треба витрачати гроші. Просто приходьте, оформлюйте е, читацький квиток і вперед.
Читацький квиток, і ви у нас.
Да. Привіт! Як твої справи? У мене все гарно. Тобі подобається нова бібліотека? Так, ну що, йдемо разом, йдемо. У-у-у, пошли! Після цього хочеться просто приходити в такі бібліотеки і, знаєте, брати книжки, читати, а мабуть, я не знаю, не виходити звідси, читати прямо тут. Я вам розповів про громадську спілку «Visit Ukraine», взагалі, що ми робимо, чому я тут і що я хочу вам донести. Я вже поділюся своїми враженнями. Вони в мене почали сьогодні з шостої ранку, тому мені точно є що вам розказати. Друзі, це був неймовірний випуск з Запоріжжя, найкращі локації і новини славетного міста. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, яке місто ми повинні відвідати наступного разу. А я саме вирушаю на Хортицю. Придбав тур саме в туристичному інфоцентрі, але про це в наступному випуску. Все отлично.